Україна виходить вже на наступний етап. Ми почали створювати спільні оборонні виробництва з нашими ключовими партнерами, створювати і у нас в Україні, і в країнах-партнерах. Фактично так ми інтегруємо Україну в західний світ, зокрема і такою інтеграцією наших спроможностей вітчизняного виробництва. Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті, а отже можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні сьогодні тут, в Україні, для захисту. І я вже доручив уряду, офісу, всій нашій команді, секретарю РНБО України розробити та представити ключові елементи такої експортної системи. Загальна робоча назва цієї програми «Зброя». Наш експортний продукт. Вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ в Європі, Сполучених Штатах Америки, на Близькому Сході. Завдання до кінця року – запустити в роботу ці ключові платформи. Розраховую, що відкриття експорту, відкриття нових спільних підприємств разом із залученням інвестицій в Україну дозволить нам ще значно масштабувати нашу оборонну промисловість.